Головне, щоб живими. І все. Це саме головне. З перемогою і живими.
Голова батьківського комітету Світлана Злобіна передає ключі від позашляховика «Нива» військовослужбовцю 118-ї бригади зі псевдо «Кошмар».
Дякую прилучанам, своїм землякам, батькам, дітям, які допомогли у придбанні автівки для виконання бойової задачі нашому підрозділу.
Мета в нас в усіх одна. Мета – це перемога.
Автомобіль придбали батьки, учні та вчителі Прилуцького ліцею номер 3. За 2 тижні зібрали 26 тисяч гривень.
Вирішили допомогти хлопцям. Цей автомобіль, автомобіль «Нива», от, він здатний виконувати ті завдання, які необхідно хлопцям там на передовій.
В наступному навчальному році до першого класу в ліцей номер 3 піде син цього військовослужбовця.
Я не з тих людей, які будуть сидіти вдома і там дивитися, щось розказувати. Я пішов, взяв зброю до рук і пішов захищати свою країну.
Ми всі разом, ми сила. Слава Україні!
Разом із «Нивою» на фронт до військовослужбовців діти передали малюнки та обереги.
Повернулися швидше з перемогою, і все було добре.
Будуть хлопці носити як оберіг.
Хай повертаються живими. Слава Україні!
Героям слава! Повернемось, повернемось, обов'язково повернемось тільки з перемогою.
Автомобіль на фронт відвезли місцеві волонтери. Перед тим його розмалювали. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.